Вирішили вступити до українського патріархату. Мешканці села на півночі Сумщини домоглися переходу місцевої церкви до Православної церкви України. Юна Софія з села Грем'ячка намагається не пропускати жодної служби у місцевому храмі.
Я залюбки хожу в цю церкву нашого села. Я молюсь за наших воїнів.
Дівчина радіє, що з недавніх пір має можливість молитись рідною мовою, адже місцева церква архістратига Михаїла перейшла до Православної церкви України.
Я залюбки хожу в цю церкву нашого села. Я молюсь за наших воїнів, за свого брата, за свого тата, які захищають нашу країну.
За перехід церковної громади до П Ц У мешканці Грем'ячки проголосували одноголосно, розповідає прихожанка храму Оксана.
Українського патріархату. З дня вторгнення російських солдат до нас ми ніколи не відвідували службу, у нас не було служби. Нас батюшка хоч напрашувався, але ми відмовилися. Тоді зібралися і вирішили вступити до українського патріархату. Наше село дуже маленьке, нас мало, ну, ну, все время ходимо до служби, як і двадцять, і двадцять п'ять чоловік збирається, ну, більше у нас, бо у нас старенькі бабушки, ну, вже ж хто може, то ходить постійно.
Старовинну церкву в селі знищили за радянських часів, а нову відкрили лише десять років тому, розповідає Надія Сокоренко. Її нині покійний чоловік Леонід Іванович тоді організував жителів села на будівництво храму. Така ідея йому прийшла після важкої операції на серце.
Він там сказав, що як я тільки виздоровію, я обов'язково організую в селі церкву. І так десять років тому назад, крупинка по крупинці, всі люди прийшли йому на допомогу. Це будівля була школи початкової. Це ще панська, панська будівля, давним-давно збудована, вже сто більше ста років її назад. І ось із цієї школи ми перебу-, завдяки людям, завдяки його ініціативі його збудували.
На запрошення жителів села відгукнувся отець Назарій, благочинний Православної церкви України сусіднього Глухова. Священнослужитель говорить, що прикладу Грем'ячки вже найближчим часом послідує ще кілька сіл.
Зібралися, проголосували, люди одноголосно сказали, що вони бажають бути в Православній церкві України. Біля п'яти громад вже, вже готуються до переходу в Православну церкву України. Люди просинаються від московської орди, як то кажуть.
Разом з тим, отець Назарій визнає, що поки що кількість приходів П Ц У на півночі Сумської області мізерна. Священник пов'язує це з впливом народного депутата Андрія Деркача.
В місті Глухові чотири храми Московського патріархату.
А, наша громада Православної церкви України, я в Глухові з сімнадцятого року, і ми багаторазово зверталися і до попереднього мера, і до цього мера, який зараз є. А, просили, щоб виділили нам не храм, а хоча б кап-, е, частинку землі. Нам відказували, нам присилали різні відкази, різні відмовки, тому що е, в чотирнадцятому році священники е, активно пропагували Деркача. Вони в своїх проповідях закликали голосувати за Деркача. Вони розказували, яка Росія добра, як в Росії добре жити, що от ми єдиний народ, ми же браття, як вони в проповідях розказували.
Станом на грудень дві тисячі двадцять другого року на території колишнього Ямпільського району діють лише дві церковні громади Православної церкви України. Окрім Грем'ячки, П Ц У належать храми у місті Дружба. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.